Голос українського Бахмуту звучить гордо і твердо. Українська фортеця стоїть, а її захисники щоденно відправляють на добриво для українського чорнозему сотні окупантів, які безуспішно намагаються забрати те, що їм ніколи не буде належати. Місто, про яке сьогодні говорить увесь світ, і яке щохвилини відчуває на собі тисячі ворожих ударів, стоїть. Стоїть під українським стягом. Тому зберігаємо спокій. Україна жива, а її серце б'ється. Фортеця Бахмут продовжує чинити відчайдушний спротив.